Цей фільм розповідає про пішохідний похід по плату Устюрт та північним Каракумам, який був проведений у березні 1990 року. До цього було пройдено багато походів в різних районах України та Молдови, горах Карпат, Кавказу, Уралу, Алтаю, Саян та Хібін. На цей раз районом походу була обрана Середня Азія, а саме плато Устюрт та північні Каракуми. Довжина пішохідної частини походу складала 160 кілометрів. Плато Устюрт розташоване на заході Середньої Азії, у Казахстані, Туркменістані та Узбекистані, розташоване між Мангишлаком та затокою Карабагазгол на заході, Аральським морем та дельтою Амудар'ї на сході. Район подорожі пролягав по плату Устюрт у його південно-східній частині на кордоні між Узбекистаном та Туркменістаном та Сарикамишською впадиною, яка позначає північний кордон пустелі Каракуми. У Сарикамишській впадині знаходяться русла протоків древньої річки Узбой, яка колись несла свої води у Каспійське море. Утворилася річка, скоріш за все, в льодовиковий період, коли північні річки, які підпиралися льодовиком, утворили Західно-Сибірське море, і через річку Тургай витікала в Аральське море, куди також впадали Сирдар'я та Амудар'я, а далі через Сарикамишське озеро вода скидалася по річці Узбой в Каспійське море, а з Каспійського моря вода витікала в Чорне море. До початку маршруту спочатку долетіли літаком до міста Нукус, столиці Каракалпакії, яка після багатовікової історії з 1936 року увійшла до складу Узбекистану, яка і зараз, після розвалу Радянського Союзу, залишається у складі Узбекистану як суверенна республіка Каракалпакстан. Предками каракалпаків вважаються печеніги, які більш відомі нам з літописних джерел. Далі на автобусі переїхали в Туркменію до міста Куня-Ургенч, де пересіли на автобус до поселення Більшовик, де і розпочалася пішохідна частина нашого походу.
В Туркменії повсюдно можна побачити тамдир – піч для випікання традиційного хліба, а також інших борошняних виробів. Тамдир є звичайним атрибутом не лише сільської, а й міської місцевості. Тамдир споконвіку існував у побуті народів Кавказу, Сходу та Центральної Азії. Покуштувавши традиційний туркменський хліб, ми почали рух у напрямку селища Караой і далі до газокомпресорної станції, яка качає газ з Туркменії в північному напрямку, розташованій на схилах гори Чаш-Депе, яка є мисом плато Устюрт, який в цьому місті виступає на південний схід шириною від 2 до 13 кілометрів і довжиною біля 60 кілометрів. Та пройшовши біля 9 кілометрів, з'ясувалося, що одній з учасниць походу далі продовжувати похід не можна. У неї в дорозі загострилася хвороба. Було прийнято рішення групі заночувати в будинку, який був поруч з газокомпресорною станцією. Тут нам вдалося домовитись з місцевим довести нас вночі до його сина, який потім довезе нас до Нукуса. Їхали всю ніч. Коли добралися, ми з Ярославом купили їй квиток на потяг, і вона ввечері поїхала. А ми, не чекаючи вечора, повернулись в Туркменію, щоб встигнути на наш автобус назад. Так ми втратили одну добу, тому після повернення вночі продовжили наш маршрут. Пройшовши 8 кілометрів, зупинились на ночівлю, бо в темряві було складно зорієнтуватись. Попереду нас височіли якісь гори, яких по карті не повинно було бути, бо ми йшли по плато. Тільки потім з'ясувалося, що це були відвали від будівництва відвідного каналу, який прорили через весь мис. Пройшла наша перша ночівля в пустелі. Чергові навчилися готувати сніданок на кущах чорного саксаулу, якого тут вдосталь. Але горить він дуже швидко, тому його треба постійно підкидати. В походах дуже часто до групи приходять в гості песики. Наш похід не виключення.
Крім охорони, він гарно вимив чиюсь залишену миску. При плануванні походу по пустелі завжди треба розраховувати не тільки продукти, а й запас води на 3-4 доби, яку треба носити. Також з собою треба носити теплий одяг, бо у березні вночі температура може опускатися до мінусових значень, хоча вдень температура може бути і плюс 20. Підійшовши до каналу, який перерізав виступ плато Устюрт, ми побачили газові труби, які йшли над ним. Тільки по ним можна було перейти на інший берег. Тут дуже знадобились навички, отримані при тренуваннях по пересуванню по колоді. На відстані 1 кілометр від каналу проходить кордон між Туркменістаном та Узбекистаном, який йде вздовж обривів плато Устюрт та пересікає мис вздовж каналу. На той час кордону тут не було видно, але зараз тут проходить колючий дріт та контрольна слідова смуга, де чергує наряд прикордонників. Зараз повторити цей шлях вже неможливо. Ми продовжуємо наш рух по відрогу плато Устюрт по щебенево-кам'яністій пустелі в напрямку зруйнованого міста Дев-Кескен, яке знаходиться далі на краю плато. По дорозі зустрічаємо стадо верблюдів, які в той час спокійно переміщувалися на територію Узбекистану з поселення Більшовик, де знаходилась тваринницька ферма з вирощування верблюдів. У Туркменії переважно розводять одногорбих верблюдів породи арвана, яка є результатом багатовікової селекційної роботи предків. Ці тварини невибагливі, вони здатні переносити у пустелі великі вантажі на далекі відстані.
Ця порода дає цінні продукти, яким властиві дієтичні властивості, такі як молоко, чала, гаран, м'ясо, а також вовну, яка має лікувальні властивості та гарно утримує тепло. Коли верблюди йдуть на пасовисько, вони йдуть в ряд, не порушуючи його, йдучи один за одним. Верблюди їдять тільки верхні листочки рослин, не ламають і не мнуть їх. Туркменський народ каже: у мене є верблюд, у мене є все. По дорозі ми побачили середньоазійську черепаху, або яку ще називають степова черепаха, з родини суходольні черепахи. Харчується вона здебільшого рослинністю, зрідка полює на жуків, фаланг, вкрай рідко на мишоподібних. Черепахи прокидаються навесні, у березні, на початку квітня. У пустелях в кінці травня, коли вигорає ефемерна рослинність, черепахи йдуть у літню сплячку, викопуючи нори завдовжки до 1 метра. І ось на горизонті з'являються стіни древнього міста Дев-Кескен, яке існувало тут багато століть. До нашого часу у верхньому місті лишились стіни, які оточували місто з північної та східної частини. Дев-Кескен – це величезний прямокутник стін з дикого каменю, з численними вежами та складною спорудою перед брамою. Усередині стін незліченні сліди зруйнованих пізньосередньовічних кам'яних споруд. Перед східною брамою залишилися руїни будинків, які на той час були за стінами міста. На привалі під камінням знайшли багато скорпіонів, які в Туркменії з'являються в кінці березня та активні до середини квітня. Укус скорпіона надзвичайно болючий, відчувається сильніше, ніж укус змії, але в переважній більшості для дорослих нешкідливий, хоча викликає набряк та інші неприємні симптоми. Інколи скорпіон може вистрілювати своєю отрутою на відстань до метра. Навколо фортеці знаходиться глибокий, висічений у скелі рів.
У рові ми знову побачили черепах. Самиці степової черепахи більше за самців. Статева зрілість настає на 10-13 році життя. Всього за сезон самиця відкладає у середньому від 5-6 до 10-16 яєць. Інкубаційний період триває 80-110 діб. Черепашенята залишаються зимувати у землі, з'являючись на поверхні навесні наступного року. Тривалість життя черепах біля 30 років. Ворогами черепах, особливо молодих, є варани, лисиці, ворони, хижі птахи. Місто розташоване на краю мису плато Устюрт. Найдавніші споруди, які пізніше стали основою стін та цитаделі, відносяться до періоду античності. Згідно з дослідженнями археологів, перші культурні шари городища датуються часом між IV століттям до нашої ери та першими століттями до і після нашої ери. Середньовічне місто було споруджено на місці закинутого античного міста та процвітало у XVI-XVII століттях, коли Дев-Кескен мав іншу назву – Вазир, і був пізньосередньовічною столицею Західного Хорезмського удільного князівства. До нашого часу в місті збереглася мечеть і три пізньосередньовічних мавзолеї. Наразі мавзолей відновили, і він виглядає зараз так. Дев-Кескен розташований в 60 кілометрах на захід від Куня-Ургенча на березі Дар'ялика, який був відгалудженням західної протоки Амудар'ї, що впадав в Сарикамиське озеро. Він дуже близько підходив до Устюрта і був повноводним. В старовинних літописах писали, що від Куня-Ургенча до Вазира було два верблюжих переходи. Біля підніжжя верхнього міста розташовувалося, впритул примикаючи до скелі, нижнє місто, оточене стінами середньовічної кладки, який зараз знаходиться в Туркменії, бо по краю плато Устюрт проходить кордон між державами. На самому краю мису, над 30-метровим урвищем Устюрта, мальовничо піднімаються залишки фортеці, увінчені чудовими контурами колишньої могутньої вежі цитаделі.
Звідси відкривається гарна панорама на старе русло, все місто та околиці. Спустившись вниз з плато Устюрт, можна підійти до сухого старого русла річки. Оглянувши місто, ми забрали рюкзаки та, спустившись вниз з плато Устюрт, пішли вздовж обривів, які називаються чинками. В деяких місцях було видно отвори штучних печер, які певний час використовувалися як житло. На ніч зупинились біля чинка Устюрта. Вночі я прокинувся від нявчання барханих котів, які були десь поруч.